Сьогодні я запрошую вас до музею театру одного з найвідоміших митців Сальвадора Далі. Його візитна картка – це вуса та картини, які відомі в усьому світу своїм сюрреалізмом і ексцентричністю. 10-хвилинна екскурсія по його музею театру принесе вам задоволення і захопить з першої хвилини. У Фігуересі розташований музей-театр, який справді показує шоу. Ти дивишся на експонати і не можеш зрозуміти, в якому зі світів ти знаходишся. До речі, геній відчував фобію від одного виду мурах і коників, і тим не менш коники – один з його основних елементів, що повторюється в його роботах. До речі, до зйомок андалузького пса він замовив комах з Каталонії. Геній шукав натхнення у своїх снах, тому намагався спати, сидячи, затиснувши в руці ключ або чайну ложку, а під нього клав металеву тарілку. Рано чи пізно Далі розтискав пальці, лунав дзвін металу від предмета, що впав. Художник прокидався і намагався перенести на полотно побачене. Власне, про це картина «Сон», викликаний польотом бджоли навколо гранату за секунду до пробудження. Також художник був дуже жадібним, за що письменник Андре Бретон, насміхаючись, навіть придумав для Далі прізвисько анаграму «Авіда Доларс», що латиною означає «жадібний до доларів». Сальвадор Далі був дуже забобонним. Художник носив із собою маленький шматочок іспанської корчі, яка мала відганяти злих духів. Він також створював ескізи ювелірних прикрас. Наприклад, брошка «Рубінові губи» з 13 перлами зубами, що виглядають, присвячена американській актрисі Полет Годар. Його ексцентричність виражалась не тільки в творчості, але й в його костюмах. Серед них фрак, прикрашений 88 пришитими до нього пляшечками лікеру з мертвою мухою в кожній. Для читання лекцій на тему «Автентичні параноїдальні фантоми». Сальвадор убрався у водолазний костюм, під шоломом якого ледь не задихнувся.
Чоловік ексцентрично доглядав за дамами і, щоб підкорити свою музу Галу, сюрреаліст створив одеколон, в якому змішав кип'ячену воду, риб'ячий жир, козячий гній, пояснивши, що хоче пахнути, як баран. Дуже дивне, дуже дивне поєднання. А також він купив для своєї музи замок. Оце вже я розумію догляд. Бо у 1968 році Далі купив для Гали замок Пуболь, в якому вона жила окремо від чоловіка, і художник міг відвідувати дружину лише з її письмового дозволу. Сьогодні в підвалі замку знаходиться склеп, де лежала Гала. Сальвадор Далі не міг не залишити свій слід також у моді. Для моделі сукні від епатажної Ельзи Скіапареллі намалював величезного червоного омара на білій сукні. Також геній захоплювався іншим генієм Фрейдом. Він був у захваті від його книги «Тлумачення сновидінь», картини «Антропоморфна шавка» та «Жираф у вогні», данина великому психоаналітику. Зображені в ньому ящики, вбудовані в людську постать, показують приховані аспекти особистості, про які у своїй книзі і говорив Фрейд. Сальвадор Далі найбільш відомий своїм внеском у світ мистецтва, зокрема у сюрреалістичний рух. Однак Далі був відомий не лише своїми роботами. Він мав особливу схильність клеїти дурня, а його витівки та химерний спосіб життя іноді відволікали увагу від його мистецьких творів. Все, що він робив у житті, він робив з певним хистом, і все, над чим він працював, мало дуже помітну далівськість. Цікаво, що Сальвадор Далі вірив, що він є реінкарнацією свого померлого старшого брата. Старший брат Далі народився майже на 3 роки раніше за нього і теж носив ім'я Сальвадор Далі. Всього за 9 місяців до народження, 1 серпня 1903 року, старший брат Далі помер від проблеми зі шлунком. Батьки Далі сприйняли його народження після смерті їх першої дитини як знак і вірили, що другий Сальвадор – це його реінкарнація.
Коли Сальвадор досяг 12-річного віку, його батьки вже добре знали про його талант художника, що зростав, і віддали його до школи малювання. Однак замість того, щоб зосередитися на навчанні, він вдавав з себе дурника і насолоджувався своєю ексцентричністю. Після першого року навчання батько організував приватну виставку вугільних малюнків Далі в їхньому домі. У віці 15 років він вперше публічно виставив свої роботи в муніципальному театрі у Фігуересі. У 1922 році Далі переїхав до Мадриду, щоб вивчати живопис в Реальній академії витончених мистецтв. Це був перший раз, коли він відчув себе по-справжньому необмеженим у способах самовираження і став добре відомим як ексцентрик. Під час навчання в академії він був відомим порушником спокою, і в 1923 році його звинуватили в тому, що він очолив студентський протест, а згодом і виключили. Йому дозволили повернутися до школи і повторити навчальний рік, але у підсумку його знов виключили в 1926 році перед випускним іспитом. Цього разу він був виключений назавжди, оскільки заявив екзаменаторам, що він розумніший за них, тому вони не могли його екзаменувати. Найвідоміша робота Далі називається «Наполегливість пам'яті». Ця картина увійшла в історію не лише як одна з найвідоміших робіт Далі, але й як один з найвидатніших творів сюрреалістичного мистецтва, які коли-небудь були створені. Це ідеальний приклад методів і процесів мислення Далі того часу. Коли його запитали про символіку годинника, що плавиться на цій роботі, він відповів, що це сюрреалістичне сприйняття камамбера, який плавиться на сонці. Також цікавим є факт, що Сальвадор Далі розплачувався за їжу малюнками. Далі придумав досить хитрий трюк, щоб не платити за рахунками в ресторанах, якими він, зрештою, користувався досить часто. Він виписував чек в ресторані, а потім малював на ньому з думкою, що ніхто не зможе його перевести в готівку через цінність твору мистецтва на ньому.
До речі, Сальвадор Далі також працював над фільмом Діснея. Уолт Дісней найняв Далі для роботи над фільмом під назвою «Дестіно» у 1946 році, в якому роботи Далі були поєднані з анімацією персонажів Діснея. Спочатку вони навіть не уявляли, скільки часу займе виробництво фільму. І після 8 місяців безперервної роботи їм довелося зупинити проєкт через проблеми. Фільм був остаточно завершений у 2003 році племінником Уолта Діснея Роєм Е. Діснеєм. Якщо ви будете неподалік від кордону із Францією та Іспанією біля міста Фігуерес, я рекомендую вам обов'язково заїхати у музей-театр Сальвадора Далі. Тут ви зможете побачити не тільки його картини, але й на собі відчути магічну, справді магічну атмосферу генія. Далі жив у цьому музеї останні роки свого життя і помер тут же у 1989 році. І незалежно від того, чи ви є шанувальником творчості Сальвадора Далі, чи просто шанувальником творчості сюрреалізму, ви не можете не погодитися, що він є справжнім генієм, і його вплив на сучасний світ має величезну, величезну силу. Подорожуйте і відкривайте свої світи, бо ви є унікальні.